Доброго здоров'ячка, товариство! Давно вже не було вашої любимої рубрики, які кросівки замовляють українці, в якій я показую, що замовляють клієнти нашого магазину. Сьогодні буде багато цікавих пар на різний сезон, тому що хтось купує вже на весну-літо, а хтось, в принципі, розраховує, що зима так швидко не закінчиться і купує пари з гортексом і з якимось агресивним протектором. І перша пара, яку я вам хочу показати, це є Adidas XLG METAWAVE. Дуже футуристичні кросівки, які своїм таким нестандартним і громадним дизайном привернули до себе багато уваги. І скажу відверто, в мене перша асоціація, коли я побачив ці кросівки в інтернеті, було це що, якісь нові кросівки від бренду Balenciaga? Проте ні, це кросівки від бренду Adidas, і якщо розібратись по факту, то це перш за все такі стильові і модні кросівки, які будуть дивувати перехожих, особливо ось цією своєю п'яткою. Я не знаю, чесно, наскільки це зручно, але обов'язково запитаю клієнта, які в нас ці кросівки замовив. І з другої сторони, я скажу, що вони достатньо технологічні, тому що в підошві тут використовується технологія Light Strike. Ви її могли зустрічати в найтболах, стрітболах і в різних бігових кросівках. Ну і я пам'ятаю такий факт, тому що технологія достатньо нова, 18 чи 19 року, а в 20-му році кенійський бігун в кросівках з цією технологією побив світовий рекорд по бігу вроді на 10 кілометрів. В цих кросівках, скоріш за все, вам не вдасться це зробити, але спробувати можна. Значить, знизом розібралися. Що стосується верху, то це комбінація сітки і синтетичних накладок. Причому зверну вашу увагу, що смужок на боковій частині не 3, а 5. Загалом скажу, що мене ця пара вкотре заставила задуматись щодо трендовості, щодо модності. Тому що, по правді кажучи, ось такі громадні силуети, вони вже по типу не є трендовими. Тобто зараз в моді компактні кросівки на низькій підошві, але от щодо мене, то моє основне взуття останні років там 5-6 це є New Balance серії Mate. І чи є вони в тренді? Ну та, вони десь були в тренді, десь, можливо, вже і вийшли з тренду. Чи я їх перестану носити, тому що вони не модні? Точно ні. І навіть якщо ця пара людині сподобалася, він її замовив, буде носити і кайфувати. Тому забийте болт на всякі там тренди, стилі і так далі. Якщо вам подобається, купуйте, носіть і кайфуйте. Забув сказати по ціні, до речі, вони доступні там і в інших кольорах. Обійшлись вони клієнту в районі 9 тисяч гривень. Ви подивіться на цей яскравий жовтий запринтований бокс, де зі всіх сторін написано Ганні. І ні, це не ім'я Ганна в давальному відмінку, даю кому Ганні, можу помилятись. Це датський, достатньо відомий бренд Ganni в колабі з брендом New Balance. Відкриваємо коробочку. Як ви думаєте, що нас зустрічає? Нас зустрічає принтований папір, де теж повсюду написано Ganni, і ви вгадайте, якого кольору кросівки. Звісно, жовтого. Дуже яскраві кросівки, напевне, найяскравіші 1906, які я бачив. Ну, є там, звісно, Action Bronson, які десь он там стоять, але вони все одно не такі яскраві, тому що тут жовтий присутній повністю всюди. Що стосується бренду Ganni, як я вже сказав, це є датський бренд. Я чесно не знаю, чи він вважається люксовим, скоріш за все, це щось таке середнє, але хто шарить за цей бренд, будь ласка, напишіть в коментарях, бо я можу помилятися. Це пара 23-го року, і окрім ось такого яскравого кольору, була ще одна моделька 1906, але в такому нейтральному світлому кольорі. Що стосується конкретно цієї пари, то якихось особливостей тут не так багато. Тут гашечка присутня спереду, NB Ganni надпис присутній на устілці, Ganni на язичку і двойна петелька з надписами NB і Ganni позаду. По суті, ніяких особливостей більше нема, але скажіть, якщо ви побачите цю пару на вулиці, ну, понятне діло, після цього огляду, тому що до того ви могли їх не бачити, я думаю, ви їх зразу впізнаєте з сотні інших пар. Ще якщо поміняєте ось цю чорну шнурівку на ось таку яскраву жовту, то це взагалі. Оскільки пара 23-го року, то доступні вони суто на реселі, так загалом їх розгребли практично моментально. І ціну ви бачите ось тут. Конкретно ця пара обійшлась клієнту, якщо я не помиляюсь, трохи більше 20 тисяч гривень. Nike Zoom Vomero Roam продовжують заполоняти ринок. Цього разу це знову двохколірник, лише з чорним низом і таким неяскраво рожевим верхом. Конкретно цей колір йде як жіночий, але, звісно, доступний і в чоловічих розмірах. Що стосується модельки Zoom Vomero Roam, то суб'єктивно це одна з найкращих новинок і взагалі найкращих пар минулого року. І судячи з відгуків, бо я навіть на вулиці можу підійти до людини, якщо бачу, що в неї якісь прикольні кроси, і запитати те, що мене цікавить, тому якщо до вас підійду, то не страштеся. Загалом враження доволі позитивне. Стосовно сезону використання, то от така зима, як є зараз, тобто де температура там приближена до нуля з одної або з іншої сторони, це для них просто ідеально. Щодо основних плюсів цієї пари, то перше, це, звісно, комфорт. Вони суперкомфортні, бо створені на базі в минулому там бігових кросівок. Ну і візуальна складова. Мені дуже подобається, як вони виглядають. На рахунок ціни, то повна вартість в Україні більше 9 тисяч гривень. Звісно, можна шукати дешевше. Навіть в нас в магазі, наскільки я пам'ятаю, чорні і чорно-білі були на селі. Якщо ще є розміри, там ціна щось в районі 7 тисяч гривень. New Balance 993. Тут у нас колаб з Aimé Leon Dore.
Тут у нас нержавіюча, завжди актуальна сіренька класика. Чесно скажу, я дуже кайфую, коли люди замовляють кросівки серії Made in USA. Ну і не буду секретнічати, вони в нас дійсно в топі продаж. І не в останню чергу через те, що я є непроплачений амбасадор цієї серії. Причому, знаєте, в нас є декілька клієнтів, декого я навіть знаю вже особисто, які, ну не знаю, там чи прям по моїй рекомендації, чи не по моїй, але спробували Made. І зараз в них в колекції там багато пар різних версій, значить, спробували, кайфанули, зрозуміли, що це таке, і стали фанатами, як і я. Щодо ось цих коричневих, в мене вони теж є. Я від них дуже кайфую, взагалі це для мене найгарніший колір. Значить, коштують такі зараз на реселі від $300, тому що це пара 21-го року. А що стосується сіренької, як я сказав, нержавіючої класики, то ціна їх в середньому десь там тисяч 10 гривень. Та, немало, але повірте, вони своїх грошей вартують. І якщо вам, звісно, дозволяють фінанси, я дуже рекомендую хоч раз в житті, але спробувати Made. Це можуть бути такі 993, це можуть бути 990 V4, V6, можливо V3, V5 не беріть, тому що там були проблеми з підошвою і раз на раз не приходиться, але може бути таке, що фарба на підошві почне злазити. Загалом, просто моя щира рекомендація. Саломони XT6. І, чесно скажу, для мене це дуже дивно, що за стільки років, а вони почали виходити в 19-му році, вони не стають менш популярними. Тобто пари навіть там на офіційному сайті, на сайтах різних рітейлерів розпродаються, і потім на реселі вони коштують дорожче. Ці, для прикладу, це нові кольори, це звичайні, це пара на гортексі, тут десь ще була одна пара теж на гортексі. Коротше, виходять нові кольори, люди їх розгрібають, я не знаю, чи це хтось бере вже собі там третю, четверту, п'яту пару, чи хтось лише вперше їх пробує. Але в принципі, що я дивуюся, в мене дружина цього року осінню купила собі другу пару XT6, в неї були там звичайні такі на сітці на теплий сезон, і вона собі купила чорні на гортексі. І от осінь, зиму вона в них ганяє і дуже довольна. В одному з минулих відео я вже згадував товариша, який має XT6 десь років там 2 чи 3, і в нього почали стиратися вже ось ці зубчики, ну тобто в деяких місцях їх вже взагалі немає, але зверху і взагалі візуально пара виглядає достойно, тобто ніде нічого не порвалося, ну видно там якісь легенькі потертості, царапинки, але вони не розлізлися. Та й в телеграмі нашому ми теж збирали відгуки про XT6, до речі, там багато відгуків про різноманітні моделі, тому я дуже рекомендую вам підписатися. Я кажу, я там не сру повідомленнями, вибачте. Коротше, не часто я там щось пощу, але зазвичай це або якісь тизери новинок, або якісь новини, або відгуки про якісь моделі кросівок. Знаєте, загалом прикольно те, що ось цей масовий тренд, масовий хайп на XT6 пройшов. Тобто його вже люди просто так, бо це модно, купувати не будуть, а будуть купувати тільки ті, які знають, для чого вони. Ну і по ціні повна вартість — це орієнтовно від 8 тисяч гривень. Merrell Moab Speed 2 на Гортексі. Ось це, до речі, аналог Salomon XT6. І в нас достатньо часто замовляють саме цю модель кросівок. Напевно, вони найпопулярніші, причому в різних кольорах. Особисто мені, напевно, найбільше подобається сірий, і якщо дивитися на офіційному сайті, то в різних кольорах їх можна ловити на сейлі. Сірий на sale потрапляє дуже рідко. Як і ті ж XT6, вони достатньо тонкі, тобто це температура приблизно 0, трошки плюса, трошки мінуса. Але тут є гортекс, тут є висока підошва, плюс пластина для стабілізації, ну і, звісно, вібрамівський протектор. І що стосується дизайну, чому саме сірі мені подобаються найбільше, тому що тут велике різноманіття різних сірих відтінків і різних матеріалів. Тому кросівки у такому ахроматичному кольорі, який підходить під все, не виглядають просто. Ціна такої пари орієнтовно 7 тисяч гривень. Це повна вартість на сейлі, як я говорив, в інших кольорах там можна дивитися від 5. New Balance 610 на Гортексі. Напевне, найпопулярніші кросівки на якраз такий осінній сезон. Зимовий я не можу назвати, тому що все-таки на зиму за рахунок такої тонкої сітки, як на мене, вони не підійдуть. Оптимальний температурний режим – це, як на мене, все-таки вище нуля. Хоча, якщо ви в такому змішаному режимі, там автомобіль, будівля і на вулиці проводите вкрай мало часу, то в принципі перебігтися в них теж буде доволі комфортно. Особливість цієї пари – це, звісно, агресивна підошва, це, звісно, Gore-Tex мембрана і система швидкої шнурівки. До речі, я так думаю, треба буде на цю пару теж зібрати відгуки, реальні відгуки людей, хто їх носили. Цікаво, як вони себе показують конкретно зимою і чи немає проблем з ось цією сіткою. А це Asics Gel Venture 6, відповідно, теж на Гортексі. Asics такі посиділи, посиділи, всі щось випускають на Гортексі і треба нам щось випустити. І от минулого року випустили цю модель, є версія на Гортексі, є версія просто Shield. Тут йде комбінація цупкого текстилю плюс синтетичних накладок, всередині, звісно, мембрана Gore-Tex, ну а знизу, ну хоча чуть-чуть він все-таки агресивний, але це, як на мене, такий більш lifestyle протектор. Розраховані, як і всі попередні моделі, схожі на 0, чи правильніше сказати, плюс-мінус 0. Орієнтовна вартість таких 6-7 тисяч гривень. Не знаю, чи ви бачили тизер нової модельки Hoka Kaha 3, а це означає, що, скоріш за все, Kaha 2 ми більше не побачимо. Тому я цю новину опублікував і попросив людей, якщо вони все-таки хочуть собі купити Kaha 2 і їм більше подобається цей силует, чим Kaha 3, то поспішити, тому що, скоріш за все, є така велика ймовірність, що коли випускається третя версія, то друга версія пропаде. Ну, принаймні, так само було, коли вийшла друга версія, а перша версія була доступна суто на resale-платформах. От до цієї пари в мене немає жодних зауважень. Це те, що я Вам всі можу рекомендувати. Додатково я зібрав відгуки наших клієнтів в нашому телеграм-каналі. Господи, скільки я вже нині за той телеграм-канал сказав. І чесно, я не згадаю, чи там було щось негативне, чи там люди зазначали про якісь мінуса. Здебільшого це плюси. Причому люди носять цю пару активно не один сезон. Звісно, по візуалу воно видно, що пари ношені, але все в всіх місцях, там, де воно має бути, нічого не рветься. Щодо ціни, то оскільки вони доступні зараз лише на ресейл-платформах, то ціна тут вже залежить від розміру. Ну і ось такі хумарчики на кордурі теж досить часто замовляють. Вони коштують плюс-мінус адекватно, це десь там 6 тисяч гривень. Прикольний дизайн, основа це цупкий текстиль кордура і різні шкіряні накладки, плюс є рефлективні елементи. Знизу відкритий Nike Air Balloon. І знаєте, загалом це та пара, коли ти береш їх в руки, і вони відразу викликають в тебе довіру в плані своєї довговічності. Ось такий от получився анбоксинг і огляд всього того, що замовляєте ви. Тому велике вам за це дякую, дорогі клієнти магазину Лішоп, тому що якби не ви, то в принципі цей канал би теж не існував. Всім дякую за перегляд. Побачимось в наступних відео. Слава Україні і слава Збройним силам!